Всім привіт! Сьогодні я отримала посилочку. Хочу показати. Вже трішки її відпакувала. Хотіла розібрати, але настільки приємно отримувати такі посилочки, тому вирішила поділитися емоціями із вами. Ось так відкриваю і бачу ось такий маленький подаруночок. Дякую тобі. І з такими чудовими бірочками. Я думаю, що по цих бірочках вже, мабуть, всі здогадалися, в кого я робила замовлення. Дивіться, які чудові метелики. Так, ну і ось такий. Проблема в том, что не рискуем, мы рискуем в 100 раз больше. Ну, мені здається, що ця фраза мені підходить. Люблю <laughs> ризикувати. Так, йдемо далі. Ну, ось тут мої красуньки. Якщо ви бачите, також тепленько вони запаковані. Бумагою переложені. Я замовляла лише декілька, три у мене, так, три замовлення. Зараз я їх розпакую, дістану з паперової обгортки і покажу, що там, які сорта. Ну що, ось таких вухатих зайчиків я отримала. Рослинки хороші, швидко, я думаю, підуть в ріст. Я їх обов'язково пересаджу. Ось це у нас Дженні. Тут підписані маленькі етикеточки. Ви бачите новий корінець, і там трішки нижче, не знаю, буде видно вам чи ні. Там є квітонос. Пробивається квітоніс, тому скоро будуть квіти. Так, ця рослинка найбільша. Це у мене Медіна. Такі воскові плямисті квіти. Спробую також ставити фото цих рослинок, покажу, що я замовила. Розкішна рослинка, також, я думаю, не доведеться чекати. А вона вже навіть квітла. Ви бачимо, що зрізаний квітоніс. Тому наступний також, думаю, швидко з'явиться. І третя рослинка найменша, проте вона також хорошої якості. Корінців достатньо, це шоколад.
Свої нові рослинки я завжди відразу пересаджую з моху в субстрат для малечі. Я вже вам про це казала. Наприклад, коли я отримала свою минулу посилочку, це було кінець жовтня, початок листопада. Ось, я замовляла ось таку малечу у розмірі 1,7. Проте, як ви бачите, уже дехто з них квітує. Вони активно розвиваються та чудово нарощують кореневу систему. Так, це у мене я підписувала і номерок ставила, і ставила такі назви, які були в замовника. Так, рожеві щічки. Ось, бачите, який там субстрат. На низ я ложу керамзит, потім зверху дрібна кора, корінці розвиваються, там видно, а зверху ще прикладаю це все трішки мохом, тим, в якому вони росли. Вибираю більш такі чистенькі клаптики його. Буває такий вже спресований, те, що з середини я не беру. Я беру те, що ніби трішки назовні, тому що зазвичай свіжим мохом вони його обгортають і пересаджують більші горщики. Так, це золота серединка. Ось така рослинка. Так, це метелик. Це всі метелики. Метелики, пілорчики. Але вони не дуже Sand River, не дуже великі, дрібненькі по розміру. Так, ну, бачите, які корінці гарно розвиваються, гарно ростуть. Ну і оце у мене вже почали квітувати ці малятка. Ну, цього ще не видно. Це у мене підписаний як 5017 сади Семіраміди. Я думаю, завтра вже буде видно, що це за рослинка. Відкриє своє личко. Так, цю я вам також показувала вже. Дивіться, хороша коренева система. Корінців наросло, і вона вже заквітувала. Проте вона квітує не по сорту, мала бути метеликом, але ось така. Ну, нічого, я вже знайшла її нове житло. У мене ще є одна така рослинка. Буду сподіватися, що проквітує метеликом. Так, і ось ця красунька.
Ось такі красиві вогники. Так, корінці, он один уже вилазить з горщика, перекинувся. Так, там знизу видно трішки є. Погано фокусується. Так, ось так. Ось так ми ростемо. Так що не боюсь купувати квіти у розмірі 1,7. Деякі відразу беруть 2,5, 3,5. Якщо ціна приємна, то чому б і ні? Мені подобається спостерігати, як вони розвиваються, як вони випускають нові листочки, нові корінці, ну а потім, звичайно, як вони показують свої квіточки, коли вони квітують вперше саме для вас. Так, на сьогодні все. Гарного дня, до побачення!